Так, ну що, ви чекали, чекали, нарешті дочекалися. Пішов сезон Hyundai Ioniq. Цей Hyundai Ioniq дві тисячі шістнадцятого року. В нього оригінальний пробіг лише вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Він повністю у рідній фарбі, двадцять вісім кіловат в нього батарея, він здатен проїхати двісті вісімдесят кілометрів на одному заряді. Hyundai Ioniq – це найекономніший електромобіль. Сох батареї в нього сто відсотків. Е, є у нас у продажу також вторий Hyundai Ioniq. На ньому пробіг сто сімдесят п'ять тисяч, і на ньому теж сох сто відсотків. Це неймовірно, але це правда. Дуже добра комплектація в нашого Hyundai. В нього є і клімат-контроль, і круїз, і передні партроніки, задні партроніки, камера заднього виду є в нього, є в нього вентиляція сидінь, є в нього підігрів керма, дуже крутезна в нього музичка J B L. В общем, все, що тільки можливо, є в цій машині. Якщо вам треба насправді якісний, перевірений, дуже гарний автомобіль, звертайтеся. Буду чекати на ваші дзвіночки та повідомлення. Всім бажаю гарного дня!